З початку року на території Лозівського району трапилось сто сорок сім пожеж. З них сто чотирнадцять випадків виникло в природних екосистемах. Це горіння із сухої трави, очерету та сміття на відкритій території. Площа даних пожеж склала більше п'ятдесяти гектар. Зазвичай причинами виникнення таких пожеж є кинутий недопалок, розведене вогнище, господарські роботи з випалюванням сухої рослинності або сміття та необережне поводження з вогнем в цілому. В зв'язку з цим співробітниками Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес спільно з Нацполіцією та представниками органів місцевого самоврядування постійно проводиться відпрацювання населених пунктів та громад району. Сьогодні з залученням фахівців Головного управління Де Ес Ен Ес такі заходи проводяться в населених пунктах Лозівської громади. Під час проведення масово-роз'яснювальної роботи наші фахівці нагадують населенню про дотримання основних правил пожежної безпеки та закликають громадян не спалювати суху траву, листя та сміття на присадибних ділянках, не кидати сірники та недопалки на суху підстилку, не розводити відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями, не створювати смітники в лісових насадженнях та на прилеглих землях. Застерігаємо громадян, що за порушення правил пожежної безпеки та за самовільне випалювання рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки та у разі виникнення пожеж негайно телефонуйте за номером сто один або сто дванадцять.